Джонні та Ілл справді кращі друзі. Вони дійсно круті друзі. Джонні та Ілл.
Джонні, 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 що ти робиш, Джонні?
Я малюю.
Ти думаєш, що ти краще за мене, Джонні? Можливо, я не знаю.
Бачиш ту пташку, Джонні?
А! Це дуже милий птах. Подивись ще раз, Джонні. А!
Малюй, Джонні. Давай, давай, малюй, Джонні.
Малюй, Джонні! Малюй для мене, Джонні! Дивись, що ти зробив, Джонні!
Але, але, але я нічого не розумію, що...
Час помирати.
Не треба! Бувай, Джонні! Не роби цього! Ну, ну не роби, не треба, не треба, будь ласка. А! Ніхто не може бути краще за мене, Джонні!